Добрий день, можна?
Можна? О! Ха! Валік!
Оля? Ой, ім'я Отця і Сина.
Ой, чи ти хрестишся? Скажи мені, чи ти хрестишся?
Бо в мене страхівка закінчилася. Тепер надія тільки на нього.
Ой, Валік, я тебе прошу, то просто медогляд.
Ой, з тобою просто нічого не буває.
Сядь, візьми оцю штуку і закрий собі ліве око. Просто повторюй букви, які я буду показувати.
І, Р, А,
Правильно. Друге око.
К, У, Р, В. Слуш.
О!
По-перше, моя Іра не така.
Ага.
По-друге, ти ж навіть не окуліст. А по-третє, нащо ти то на стіні написала?
Бо в під'їзді то хтось постійно стирає, уявляєш?
Що вже за бред почався?
Сядь. Дихання перевіримо.
Давай, зроби вже роботу якусь.
Дихай. Не дихай. Дихай.
Сонну артерію перетиснеш.
Не дихай. А тепер дуже глибоко вдихни і не видихай, поки я не скажу.
От через то ми з тобою розійшлись.
Що, через журнал?
Ні, через то, що ти мені дихати не давала.
Ха! Дихати, може, і не давала. Але на все інше, знаєш, ти не скаржився.